У мене є дуже важливі питання, які треба оговорити сьогодні.
Ми покажемо цей товар, покажемо в кінці випуску. У нас вже тут з'явиться перша цифра сто доларів.
Це не нарушує авторські права.
Це законно, якщо ти змінюєш декілька блоків.
А ми це виріжемо. Це Одеса, привіт. Я вже готова, куди платити?
Але нащо?
Що такий пікантний товар, я тобі скажу.
Ось.
Щоб в мене купили люди. Це просто вау.
І я думаю, що ти можеш показати зараз цей товар, який ти принесла до нас.
Ну давай, давай, зараз принесу.
Окей? Давай. У нас сьогодні наступний випуск нашого шоу по запуску товарного бізнесу. І ми сьогодні знаходимося, як завжди, в коворкінгу ай ті Shuttle. Дивіться, які види в нас сьогодні, яка в нас класна погода. І в нас сьогодні надважлива задача. Я спитаю у Саші, які в неї результати, чи виконала вона своє домашнє завдання. І будемо працювати сьогодні над дуже важливими елементами запуску товарного бізнесу. Ось і Саша. Привіт, Саша.
Привіт!
Як твої справи?
Все дуже чудово. У мене є дуже важливі питання, які треба оговорити сьогодні.
Ну тоді ходімо працювати.
Ходімо.
Клас.
Я вже не можу дочекатися, щоб поділитись з тобою результатом, що я зробила на цьому тижні. І я вибрала товар, який мені один найбільше сподобався. Я знайшла багато поставщиків. Да, їх було дійсно дуже багато на ринку, але за допомогою твоєї системи я вибрала вісім найкращих і звузила до чотирьох. Продзвонила їх, домовилась про спеціальну ціну і за допомогою краш-тесту вибрала все ж таки одного.
Угу.
Я вже замовила товар і вже просто кортить його найбі... дуже швидко показати, вже швидше.
Ти його з собою принесла сьогодні?
Та, я принесла його з собою, тому що я дуже переживаю через те, що постачальник може людям відправляти щось таке неякісне, знаєш.
Клас.
Ось, і тому мені було треба так пощупати його в руках, подивитися, оцінити, чи захоче людина взагалі, чи буде людина задоволена, коли отримає цей товар. І я була задоволена, чесно. І...
Ти це все зробила за чотири дні?
Так, так, реально, але, але, <laughs> але я зробила не все.
Реально. Клас.
Ем, я...
Так.
Я відібрала другий товар, про який ми з тобою домовились, але я не встигла опрацювати його з поставщиком.
Угу. Угу. Ну, дивись, чотири дні на опрацювання одного товару, ну, це реально історія така цікава. Тобто ти, ти велика молодець, що з одним товаром, в тебе вже навіть з краш-тестом ти його вже пройшла і ти вже його відібрала.
Так, так, так.
Я думаю, що на етапі там десь запуску реклами ти зможеш наздогнати, тобі потрібен е, запасний товар, Якщо по-іншому там щось не піде, ми відразу переключимось на другий товар.
Угу. Та я так, знаєш, потрогала цей товар, він такий якісний, і вже хочеться там, знаєш, під Новий рік там подарувати близьким своїм і обов'язково там вдома поставити для атмосфери, для краси, просто насолоджуватись.
Так.
Тому я думаю, що має піти все добре.
Ми покажемо цей товар, покажемо в кінці випуску. Тому дивіться до кінця, ви дізнаєтесь, який Саша відібрала товар. Окей, у нас сьогодні задача, як я вже сказав, креатив сайт. Я пропоную зараз почати з сайту. Нам потрібно сформувати зараз наш запит під наш сайт, як він повинен виглядати. Як ми це можемо зробити? Дивись, ми можемо подивитися у конкурентів. Є, є конкуренти вже там з такими сайтами, з таким товаром. Ми просто до них зайдемо і побачимо, що ми можемо покращити. Ми можемо навіть взяти їх сайт і його переробити. Це буде ще дешевше. От. І швидше, до речі. Ну, я не знаю, чи, я не знаю, чи дешевше, чи не дешевше, але точно швидше.
Це законно? Це не нарушує авторські права?
Це законно, якщо ти змінюєш декілька блоків. Тобто, якщо не в один в один ти даєш, наприклад, додаєш подарунок, там, якийсь елемент додаєш, якийсь блок додаєш.
Mm, угу.
Це законно і це реально, і це треба робити. Розумієш?
Так.
От, і це прикольна історія. От зараз ми цим займемося з тобою, будемо опрацьовувати історію з сайтом. А потім я тебе навчу робити креативи, відео спеціальні, які будуть продавати в рекламі.
Це нам треба знімати буде якось окремо товар чи як?
Зараз побачиш. Це буде дуже цікава історія. Зараз побачиш. Зараз зафіксуємо роботу з сайтом і потім перейдемо на креатив, окей?
Добре, давай.
Все, починаємо.
Починаємо.
Як повинен плюс-мінус виглядати нормальний сайт під продаж для телефону?
Угу. Угу. Який пікантний товар, я тобі скажу.
Ось. Взагалі сайт – це дуже важлива історія, Саш. Типу, якщо буде хіровий сайт, то все, все, все пропало.
Ну так, да.
Тобто конверсія повинна бути один до десяти ідеально. Тобто з десяти людей, які заходять на сайт, одна повинна купляти. Дивись, ти можеш мотивувати потім своїх клієнтів тобі робити відгуки. Це за, ну, за, за, за окремі плюшки, типу.
Mm, угу. Угу.
У нас з тобою сформовано Т З.
Так. Угу.
Я пропоную, щоб поки ми будемо робити креатив, зараз я буду показувати креатив.
Креативи також можна десь буде знайти.
Все можна знайти. Їх треба просто буде обробити і розуміти, з якими працювати, які більш якісні. Тому що якщо ми просто візьмемо, це буде неякісна історія. Ми повинні якісно відрізнятися від конкурентів.
Угу.
Є перелік інструментів, які ми додамо просто туди до креативу.
Угу.
Там під кожний офер, під кожен вид оферу вони відрізняються, ці інструменти. Там під вид товару, там класифікація товару. От під наш офер ми зробимо. А, так, ми зараз це зафіксуємо, передамо нашому фрілансеру на площадці фріланс біржі.
Угу. І що, в мене сьогодні вже буде сайт?
Так, я думаю, ми його сьогодні навіть покажемо в випуску.
Клас.
І щоб, щоб в мене купили люди. Це просто вау. Не знаю, ну таке якесь хвилювання.
Все буде нормально.
Хвилювання, таке враження, що е, люди у всіх купляють, крім мене. Ну, ну переживання, що може таке ж бути, так? Ні?
Ні, ну воно буде, але якщо є система, то вона враховує всі ці моменти. Навіть якщо не буде продажів, то вони будуть в будь-якому випадку за рахунок іншого товару. Розумієш?
Ну так, так.
От. І ми з тобою зробили ставку саме на ті товари, які хороші, які по аналітиці показують класний результат. Тому можеш не перейматися. <clears throat> Боже, у мене вже голос сів, я стільки сьогодні розмовляю, стільки тобі вже...
Класно, коли ти відпочиваєш, а за тебе вже роблять твою роботу. Сайт нам готують, а що будемо робити далі?
Ми зараз будемо з тобою робити креативи. Нам потрібно два фото, два відео
Е, креативи для чого?
для реклами.
Ага, ага. Це коли в Інстаграмі, от я, я лістаю така, гортаю в Інстаграмі там е, оці фотографії, оце, оце ми ж будемо шукати, да?
Відео.
Ага, все, я зрозуміла.
Так, так. Це дуже важлива історія, тому що від креативів залежить, ну, яка ціна буде твоєї заявки, за скільки ти будеш їх продавати. Тобто нам треба з тобою поміститися в ціновий люфт, щоб ми могли заробляти на цьому товарі, да, і щоб ми могли далі розвиватися. Тобто від, від сайту і від креативу залежить вартість продажі твого товару. Окей? От. І зараз ми з тобою будемо шукати креативи. Є спеціальні сервіси там, де вони вже готові.
О, це дуже зручно, до речі.
Ми навіть будемо бачити по конкурентам, яка в них статистика, тобто в цих креативах, скільки переходів вони дають, скільки клієнтів вони дають, скільки вони дають грошей.
Ух ти! Клас, клас. Я записую, диктуй сайти.
І, і це буде дуже цікава історія.
Дуже.
Так, можемо приступати.
Угу.
Правильне зауваження. У нас вже є, до речі, перший варіант цього сайту. Ми, я думаю, покажемо нашим глядачам. Ось, я, я думаю, що так, на екранчику зараз з'явиться.
Знаєш, мені подобається.
І ми зараз вже, ми зараз вже спалили наш офер, який ти вибрала.
Красиво. Як? Як?
Ну, сайт, як, як, вони ж бачать фотографію <laughs> нашого, нашого оферу.
А. А.
<clears throat> От, ну, сайт непоганий, я думаю, що зараз це вісім, поки що з десяти, його треба докрутити, тому ми в Т З прописали ітерації. Тобто ми зараз будемо з ітераціями працювати і на наступному випуску вже покажемо готовий сайт. Тобто, ну, просто перший такий варіант нашого сайту, ось наша ціна, ось наша акційна ціна.
Угу, угу. Ну так, так, так. Цікаво, як твої підписники думають, чи зайде в мене цей сайт?
Напишіть в коментарях, як вам цей офер, як вам цей сайт. І я думаю, що ти можеш показати зараз цей товар, який ти принесла до нас.
Ну, давай, давай, зараз принесу.
Окей? Давай.
І так, пакування. Дуже класне пакування фірмове, я вам скажу. Тобто людина отримує не просто в пакеті якомусь, да, товар, а ось ви бачите, вже є коробка. І я вам скажу, що мені треба було добряче потрудитись поставщиками, поки я розмовляла, тому що в багатьох казали, то в пластику якомусь, то просто так. І, а я хочу, щоб якісно було, щоб людям була якість.
Угу.
І, до речі, я знайшла поставщика не тільки, як і мені в коробці, фірмовій, до речі, красиво, так солідно, можна подарувати. Знаєш, бантик так прив'язати і подарувати спокійно.
Угу. Угу.
Ось, так ще й найнижча ціна.
Яка була першочергова вартість на цей товар?
двісті двадцять гривень, і багато поставщиків не хотіли домовлятись, не хотіли скидувати взагалі ціну ніяк.
Угу. Ти, ти використала систему. Під системний підхід.
Так, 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 спеціальні фішечки твої, які ти мені розповів.
Да, клас.
І сто сімдесят п'ять гривень.
На яку ціну вийшло?
Це взагалі просто. Я просто розумію, який велика розбіжність, так? Але так, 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 так.
двадцять п'ять, двадцять, майже п'ятдесят гривень.
Майже п'ятдесят гривень.
Тобто ти за допомогою цієї історії ти собі окупила рекламу, можемо сказати.
Так, так.
Тобто, якщо в нас буде ціна заявки там долар-півтора, то це якраз вартість твоєї реклами за допомогою системи.
Угу. А, ну так, так. Так у нас, у нас просто тут е, світло, да, в офісі, а якщо це буде темрява, не дай Бог блекаут, то просто така заліпалова медитація.
<laughs> Ти, ти, ти заліпла.
Вмикай? Да.
Давай я зараз вимкну світло.
<laughs> Давай.
У нас іде зйомка, да, зараз? Іде?
Я своїй сестрі показала, а у неї є два, у мене є два племінника. Ось, і вони сказали, типу, о, я теж хочу, я теж хочу. Такі, знаєш, вони маленькі, їм теж дуже зайшла така тема. Ось.
Офер прикольний в тому, що, дивись, по-перше, в нього є, ну, він вирішує проблему. Це не просто там свічки, які там прикольні. Він вирішує проблему. У нас в Україні блекаути, там це взимку історія. Можна буде просто купити сюди батареєчки і просто, ну, воно буде освітлювати кімнату. Це перше. Як ти сказала, вау на початку. У нього є сто відсотків вау-ефект.
Угу.
І це романтична історія, тобто...
Можна ванну приймати, бо, знаєш, такі поставив красоту і все.
Клас. Є офери просто, знаєте, які, які накручуються маркетингом, там, намагаються продавці сказати, що він там класний цей товар, а цей товар реально сам себе продає, і можна класно продемонструвати це на рекламі.
І ти знаєш, дітям також буде цікаво. Я вже затестила на своїх племінниках.
сто відсотків.
І їм так, так.
І це ще безпека, до речі. Бачиш, тут немає там ніякого вогню, це дітки можуть гратися.
Да, до речі, так. Так. У мене така, у мене така історія, з тобою поділюсь, з дитинства.
Угу.
А, нас також вдома, коли мені там було, я не пам'ятаю, там вісім-десять років, я дуже любила свічки, коли світло вимикало в будинку, там чи збій якийсь, чи ще щось. І мама за, е, запалювала свічки.
Угу.
Ось, і я постійно е, тусила біля цих свічок. І я вам скажу по секрету, я палила е, карандаші, я палила ручки, просто брала так ручку і палила. Мені було цікаво, я так любила ці свічки, але я розумію, що я могла це довести до не дуже гарних ситуацій, особливо коли мама не поруч і не бачила, що я робила.
Угу. Угу. Ти така бешкетниця, бешкетниця, да, була?
Сподіваюсь, мама мене, привіт, мама, як то кажуть, <laughs> та да, є таке трошки.
Так, Саш, у нас є офер, у нас є сайт, який буде дороблюватися, ми зараз зробимо ітерації.
Угу.
В нас є креативи, зараз ми вже там зробили з тобою парочку креативів, зараз ще парочку зробимо і на цьому будемо фіналити наш цей випуск. От в наступному випуску ми будемо запускати рекламу. У нас вже все готово. От.
Угу, угу.
А домашнє завдання до тебе буде перевірити ітерації по сайту, які нам, нам зробили сьогодні.
Угу. Так, так, так.
Тобто там людина буде робити по системі, якщо що, треба там буде доробити, перевірити технічно, щоб усі кнопки працювали. Це остання фінальна історія, да? І по креативам, ну, у нас вже там вже є два, ще два зараз швиденько зробимо і будемо фіналити.
Добре.
Окей?
Ти чуєш цей тріск? Такий тріск, чуєш?
Тріск?
Такий легенький тріск, як, як дійсно от натуральна свічка.
Да, вони, вони...
Прям вообще.
Клас. <laughs> Клас.
Да.
Ти прям продаєш вже, вже відразу нашим, нашим глядачам.
Так, так, я вже продаю.
Друзі, за чотири години в реальному часі ми запустили з Олександрою сайт, створили креативи. По сайту ще є декілька ітерацій, але ми їх виправимо і в наступному випуску ви вже побачите фінальну версію сайту. Напишіть зараз в коментарях, які у вас є питання, ваші реакції, поставте лайки, коментарі, мені буде дуже приємно. Підтримайте Олександру, нашу учасницю, вона дуже великий молодець. Далі ми будемо переходити до налаштування реклами. Це основна біль багатьох підприємців і це основний страх при запуску товарного бізнесу. Не пропустіть, будьте з нами в нашому реаліті шоу «Запуск». До нових зустрічей. Діставай банківську карточку. <laughs> Далі, далі шоу платне.
двадцять баксів зняло, а результатів ніякого. Бляха, що це таке?
Саша, що ти робиш?
Повинна на цьому, як називається? Як це?
Антидетект браузер.
А, да, на цьому браузері. Пішли, боже, тільки запустили, вже пішли.
Піш, пішла.
Ми вже два тижні все робимо, робимо, я вже хочу продавати.